Археологія – це світло. Як факели і свічки, а тепер електрика освітлюють простір навколо нас у пітьмі, так і знахідки археологів осяюють нам темряву минулого. Все, що ми знаємо про історію, ми знаємо завдяки археологам, оскільки письмових джерел збереглося дуже мало. І саме розкопки міст, поселень, знайдені предмети побуту, монети, пам'ятники дозволяють нам уявити, як жили люди в ту чи іншу епоху. Археологія допомагає також встановити час подій, про які ми знаємо з міфів та легенд. Вперше термін археологія застосував Платон у IV столітті до нашої ери. Вивчали древність вже у давньому Римі. Поет і мислитель Лукрецій у першому столітті до нашої ери писав про те, що кам'яний вік змінився бронзовим, а бронзовий – залізним. Епохи і народи від пізнього кам'яного віку, палеоліту до середньовіччя представлені у речових джерелах: знаряддя праці, прикраси, посуд, витвори мистецтва – все, що є результатом трудової діяльності людини. Це археологічна колекція нашого обласного краєзнавчого музею. На відміну від писемних, речові джерела не розповідають про бувальщину напряму. Вони можуть заговорити лише в умілих руках археологів, які проводять наукову реконструкцію. Особливе значення має археологія для вивчення епох, коли писемності ще не було. Наука доповнює знання про древню і середньовічну історію, коли люди залишали писемні джерела. Археологія розширює просторовий і часовий горизонти історії.
Мы сейчас с вами заходим в фонды археологии Херсонского музея, где собраны все древние предметы, найденные на территории края примерно за 130-140 лет. Сейчас мы с вами зайдем и посмотрим, как хранятся наши экспонаты. Предметы древности попадают к археологам, как правило, в разрушенном состоянии. Очень редко попадаются целые, поэтому они проходят реставрацию. Склеена из маленьких кусочков, вот ее кусочки, и потом дополнена гипсом, сделана реставрация. И таким образом мы видим, какой был предмет в те времена, воссоздаем его форму.
Важко уявити собі професію більш безрадісну, чим професія польового археолога, який працює в пустелі, у повній віддаленості від будь-якої цивілізації, в тяжких кліматичних умовах. І вони не роблять з цього ніяких сенсацій. Це археологи.
Вони продовжують працювати, начебто умови їхньої праці – це те, що саме по собі зрозуміле, бо для них у всьому світі не існує більш цікавої професії, чим обрана ними. Вони живуть серед небезпек, один на один і ще нерозкритою таємницею. Не сьогодні-завтра вона буде відкрита, і тоді узнають їхні імена.
Многие из нас прошли через детские археологические кружки при музеях. Вот я, например, была ребенком в Николаевском археологическом кружке. И мы часто в экспедициях отмечали этот праздник, ну, просто как такой местный праздник в экспедициях. У нас было посвящение в археологи, то есть мы одевались в костюмы богов, делали разные такие действия. Ну, в общем, такое довольно веселое было отмечание. И так этот праздник потихоньку укоренился, укоренился. И сейчас он объявлен таким официальным. Но вообще отмечают День археолога очень так празднично в экспедициях. Обычно это связано с посещением памятника. Приезжают такие большие группы вот местного населения. Ну, раньше мы читали лекции вот о каком-то памятнике, о кургане, о культуре.
Кам'яний вік – найдавніший культурно-історичний період в розвитку людини. Основні знаряддя праці і зброя виготовлялись головним чином з каменю. Використовувались також дерево і кістка. Археологи розрізняють древній кам'яний вік – палеоліт, перехідний мезоліт, новий кам'яний вік – неоліт. Поняття кам'яного віку було створене для опису археологічної культури давньої Європи. Його не можна застосовувати до розвитку інших регіонів світу – Північної та Південної Америки, Океанії, де племена землеробів або мисливців використовували камінь до європейської колонізації. А кам'яними жорнами деякі народи мелють зерно і до сьогодні. На території нашого краю, Північного Причорномор'я, знайдені речові джерела пізнього палеоліту.
История края начинается с каменного века. И у нас исследуются активно памятники каменного века известным ученым Николаем Петровичем Маленковским. Он был нашим сотрудником в свое время, хорошо относится к музею, и благодаря ему мы имеем большие коллекции каменного века, найденные здесь. В то время люди пользовались различными кремневыми орудиями труда. Они делали из кремня ножи, скребки и пользовались ими для обработки дерева, шкур и разных других материалов. Вот такие предметы рассказывают о том, как жили люди около 19-20 тысяч лет тому назад. Вот эти предметы каменного века. Мы вот так тщательно храним эти коллекции, потому что они рассказывают о первом населении на территории нашего края. В этих коробках находятся и орудия труда древних людей, и посуда, и различные украшения. Вот здесь представлены коллекции Института археологии, с которым мы находимся в очень тесном научном контакте. Во время раскопок, которые проводились на территории Херсонщины, сотрудники института очень много передавали нам материалов, и мы стараемся их хранить Показывать в экспозициях, использовать в разных изданиях.
Племена, що залишили свої монументальні свідоцтва, відносять до бронзово-мідної епохи. Вони найдавніші на території Північного Причорномор'я. Енеолітичні стели – предмет особливої гордості наших музейників.
У нас настолько интересные предметы находятся, что уже второй раз мы их представляем в Киевском арсенале. Вот недавно закончилась в арсенале выставка, посвященная Евро-2012. И у нас 10 стел участвовало в этой выставке. В числе 6 музеев мы показали вот эту вот прекрасную энеолитическую стелу, которая изображает собой древнее божество, посвященное культу предков, божеству плодородия. Такие стелы называются антропоморфные. Это первое произведение монументального искусства на территории нашего края. Вот мы с удовольствием отправляем такие предметы на выставку, получаем благодарности, они попадают в большие научные издания, в каталоги. Ну, таким образом поддерживаем научную славу нашего музея.
Відомо з історії, що наприкінці бронзового віку південні степові регіони населяли кімерійці. Це перші з народів, які згадуються у писемних джерелах. У своєму епосі «Одіссея» Гомер пише: «Там кімерійці живуть, їхнє місто та й ціле царство хмарами вкуте вічно й туманом, бо ясне сонце не поглядає на той край гарячим промінням ніколи». Ці войовничі скотарські кочівні племена у 8-7 століттях до нашої ери настільки зміцніли, що почали нападати на країни Малої та Середньої Азії. В обласному краєзнавчому музеї серед нових надходжень є свідоцтва перебування кімерійців в наших степах.
Дуже цікавий предмет, унікальний. От фрагмент такий фібули, булавки навіть вірніше. Це кімерійського періоду булавка, і науки відомо тільки 4 таких знахідки, окрім нашої. Наша це вже п'ята. І причому із цих чотирьох три були знайдені на Кавказі. Тобто це таке от можна зробити висновок про просування культури, яка користувалася такими шпильками. Це також нове надходження стела кімерійського періоду. Ці стели завжди дуже унікальні, тому що їх дуже-дуже мало. І це зображення людини вже, тобто в неї верхня частина оброблена, а нижня частина не оброблена. І на верхній частині показані прикраси. Це прикраси воїна, тобто воїни користувалися золотими прикрасами, це от така підвіска, як, ну, скронева підвіска їх називають, золота була, ну, на живій людині. І от одна з намистин, на цій стелі їх показано 4 намистини. Це перша, тут там друга, третя, четверта. Це також такі відомі нам золоті великі намистини кімерійського періоду, які ми користувалися також чоловіки-воїни. Тобто це зображення людини, воїна і дуже-дуже унікальний предмет.
Вже наприкінці VII століття до нашої ери з північного Причорномор'я кімерійців витіснили сусідні племена – скіфи. Ці іраномовні кочівники створили свою державу – Велику Скіфію. Її територія охоплювала землі, що на півдні простягалися вздовж Чорного та Азовського морів, від гирла Дунаю до Дону. Населення країни не було однорідним – воїни, орачі, землероби. Але вся влада належала царським скіфам, вони примушували інших платити їм данину.
Скіфи-воїни були неперевершеними вояками. Ще в 514 році до нашої ери скіфська кіннота перемогла військо перського царя Дарія І, який виступив походом при Чорноморські степи. А у межиріччі Дніпра і Дністра жили скіфи-орачі. Можливо, це були предки слов'ян, які потрапили у залежність до скіфів і взяли їхнє ім'я.
У нас сейчас работает позднескифская экспедиция Института археологии, которой руководит доктор исторических наук Александр Владимирович Симоненко. И мы уже второй сезон получаем материалы раскопок позднескифского могильника у села Красный Маяк Бериславского района. Это очень такие интересные комплексы, которые дают представление о населении, жившем 2000 лет назад, о том, как они выглядели. Они берут антропологический материал и делают в Киеве определение восстановления людей по черепам. Ну, а нам сдают украшения, которые были найдены при этих людях, орудия труда, разные предметы бытовые, оружие. У нас в области сейчас работает одна эта экспедиция, одна экспедиция университета, которой руководит Валерия Павловна Былкова. Она давно, она была сотрудником нашего музея, и пока она работала, вот ее материалы находятся, раскопки Белозерского поселения. А сейчас ее материалы концентрируются в университете, и там будет создаваться музей археологии. Вот. И кроме того, у нас работают ученые, которые изучают памятники каменного века, я вам там покажу материалы, и он тоже сдает материалы своих исследований. Он за многие годы собрал материалы, сейчас пишет книги о них, издает, а материалы поступают нам. Но кроме того, много жителей Херсонщины просто во время вот случайных каких-то поездок находят древние предметы и нам передают, дарят, и мы с удовольствием принимаем. И также недавно мы, вот мы можем потом выйти во дворик, получили от одного фермера село Каиры Горностаевского района три большие антропоморфные стелы каменные. Вот тут из окна их видно. Вот это очень хороший дар музею. Сейчас будем их описывать и помещать в наш лапидарий.
У третьому столітті до нашої ери в причорноморські степи стали проникати інші іраномовні племена, яких назвали сарматами. Вони витіснили скіфів спочатку в Крим, далі за Дніпро, а там і за Дунай. У сарматському суспільстві важливу роль відігравали жінки. Недарма Геродот вірив у те, що сармати пішли від союзу скіфів з амазонками. 6 століть панували сармати в степах північного Причорномор'я. Під час великого переселення народів, яке проходило саме південними українськими землями у другому столітті до нашої ери, влада сарматів упала під ударами гунів, які йшли зі сходу, та набігів германських готів з півночі. Перші античні міста держави на узбережжі Чорного моря Понта Евксинського постали в кінці VII століття до нашої ери. Найбагатша серед них була Ольвія, розташована найближче до нинішньої Херсонської області. Вона стала центром торгівлі між Грецією та її чорноморськими колоніями.
Багатіли й розвивались також Тіра, Пантікапей, Херсонес та інші міста. Першими колонізаторами Північного Причорномор'я були греки з Мілета. Спочатку вони вподобали узбережжя Керченської затоки. Тут, на місці сучасної Керчі, вони заснували місто Пантікапей. За легендою, землю грекам віддав скіфський цар. Скіфам хотілося торгувати з греками. На берегах Чорного моря мілетяни заснували 70 поселень. Антична колекція обласного краєзнавчого музею дає уявлення про те, як жили мешканці міст полісів.
Собранные в нашем музее археологические предметы имеют большое научное значение. Они часто используются в различных изданиях. Мы уже несколько таких изданий научно-популярных сделали силами музея, издали их с помощью управления культуры. Сейчас мы готовим новую книгу. Будет она называться, но это условное такое название, «Античные предметы из коллекции Херсонского музея». Мы хотим дать представление о том, какими предметами пользовались люди, жившие на нашей территории в античное время. Показываем такие вот интересные сосуды. Найдено вот это, именно вот эти сосуды, найдены Гашкевичем, найдено Скадовским во время раскопок некрополя на Березани. Вот они у нас были в экспозиции, а сейчас так места маловато, и мы просто их пока храним в фондах, но вы их увидите в новом научно-популярном издании. Здесь собраны также уникальные предметы. Вот вы видите чашу из стекла. Сделана она была в Ольвии в первые века нашей эры. Ну, мало сохранилось от нее, здесь большая реставрация. Ну вот эта чаша очень интересная, редкий экспонат. Но также, кроме сосудов разной формы, есть предметы бытовые. Это глиняные прясла, которые использовались и в ткацких станках для оттягивания нити основы, и как рыболовное грузило. То есть вся жизнь античного времени через предметы наши будет отражена в нашей новой публикации. Ну вот это килик. С такими киликами пользовались во время пиров населения древнегреческое. Пили из них вино и играли с помощью вот этих ручек, играли в игру катап, когда каплями вина можно было попасть на алтарь. Это было приношение какому-нибудь греческому божеству.
Експонати, що мають наукове значення, зберігаються у фондах. Тут цілі археологічні комплекси. Вони використовуються у відповідності із завданнями і цілями кожного дослідника.
Майже 40 тисяч предметів археології має обласний краєзнавчий музей. Завдяки роботі експедицій на території області отримали ще до 4 тисяч речових джерел. З нових надходжень музейники сформували виставку. Користувались не хронологічним принципом, а особистісним. Кожна вітрина представляє предмети, які надійшли до музею від постійних друзів, професійних археологів і любителів древностей.
Найдавніші предмети, які у нас представлені на виставці, їм 16,5 тисячі років. Це матеріали розкопок поселення Дмитрівка, пізньопалеолітичне поселення, і це все результат роботи археологічної експедиції. І це унікальне місце тим, що там знайдено відходи виробництва. Тобто люди не просто приходили на цю стоянку, вони робили на ній інструменти, і причому приходили довго. І вчені навіть за аналізом залишків кісток зробили висновок, чому вони приходили на це місце. Тобто це була така сезонна стоянка біля місця переправи тварин. Тобто вони перекочовували в певний період в одному і тому самому місці тисячу років, і люди тисячу років ці за ними ходили, приходили, полювали і зупинялися на одному і тому самому місці. Найцікавіші тут предмети – це вістря стріл. Це найдавніші такі, найстаріші вістря стріл, відомі, які ще зовсім навіть не схожі на вістря стріл, але за мікроскопічними аналізами вчені роблять висновки, як саме використовувався певне знаряддя. От не індивідуально, от прямо оцей камінець, як його тримали, що ним робили, це все робиться за аналізом під мікроскопом. І от найдавніші вістря стріл відомі нам для цієї території. Ще дуже цікаві оцей камінь, такий галічник, він абсолютно ідентичний тому камінню, яке знаходять в Карпатах, в цих самих культурах. Тобто от саме за цими знахідками, таких їх називають розтиральники. Цих розтиральників зробили висновок, що населення з Карпат просунулося на нашу територію. Тобто це було таке шлях переселення, ну, встановлений. І навіть от для цього населення було специфічне таке, це вже за аналізом кісток зробили висновок, вони полювали на коней. Тобто для людей, які жили тут, і для інших культур, які жили до цих переселенців, полювання на коней було нетрадиційним. Вони полювали в основному на биків. А оце прийшле таке населення принесло з собою нову таку культурну традицію полювати на коней. В цій вітрині у нас показаний результат роботи археолога Якубенко. Тобто це і результати розкопок зольника біля села Велика Кардашинка, і підйомний матеріал, який був знайдений в інших місцях. Тобто тематика нашої виставки ну, така, що ми показуємо людей, які нам передавали предмети. Тобто вони у нас згруповані не за хронологією там, або не за населеними пунктами, а за людьми, які нам передавали ці предмети. І дуже цікаві розкопки зольника тим, що це було культове місце епохи бронзи, де і всі предмети, які були знайдені в цьому зольнику, використовувалися під час Цих культових дій. Тобто там знайдений фрагмент бронзового ножичка, фрагмент бронзового кільця і дуже цікавий предмет хлібець. Тобто це виріб із глини, такий масивний, але це не просто глина. Туди домішувалися зерна тих рослин, які для людини були важливими. Тобто це був такий спеціально виготовлений культовий предмет. Тобто, наприклад, горщики або ножики спеціально для ритуалів не виготовляли. Це були побутові предмети, які просто використали під час цих дій. А от такі хлібці – це вже спеціально зроблені культові предмети, які мають відношення до якихось міфологічних чи містичних уявлень давнього населення. Знахідки у вітрині різних періодів, але це все предмети, передані археологом Сікозою. І згруповані вони по населеним пунктам. Тобто на кожному планшеті тут показаний окремий населений пункт. І знахідки в ньому вже відносяться до різних періодів. Тобто люди живуть постійно в одних і тих самих місцях, в принципі, зручних, і тому накопичуються ці всі знахідки в одному місці. Тобто тут від епохи бронзи у нас є знахідки до періоду середньовіччя, золотоординські є знахідки. Тут ми показуємо результати роботи археологічних експедицій. Це вже не випадкові знахідки, це був цілеспрямований пошук. Це дві експедиції. Експедиції обидві Інституту археології. Одну очолював археолог Буйських, іншу археолог Семененко. І це розкопки античних городищ, Глибока пристань і Золотий мис, і поселення біля, вірніше не поселення, а могильника біля поселення Червоний Маяк, біля сучасного села Червоний Маяк Бериславської області. Тут ми показуємо знахідки, передані нам окремими людьми. Це такий краєзнавець Мінін, тут знахідки також з самих різних місць. Тобто це також дуже уважна людина, яка любить ходити в музей, любить предмети, і коли він десь знаходиться на полюванні, наприклад, він завжди те, що він знаходить. Часто люди розказують нам на екскурсії: от ми таке бачили, не звернули навіть увагу. Це людина, яка завжди звертає увагу, бере цей предмет, записує, де він його знайшов, і приносить у музей. От ми показуємо результати такої відповідального ставлення до того, що ти бачиш от перед собою. Монети дуже цікаві різних періодів, тут золотоординські, Кримського ханства і візантійські монети, передані нам Віктором Броніславовичем Піворовичем. Це співробітник нашого музею, науковець, який дуже відповідально відноситься до монет, це його хороша наукова робота така. І предмети, які в нас на тимчасовому зберіганні знаходяться з Генічеського краєзнавчого музею. Передані вони були до Генічеського музею також одним із місцевих жителів з Генічеського району. Це прикраси кінської збруї. Це унікальні такі зразки скіфського звіриного стилю, це такі об'ємні фігурки оленів і бокові такі вже більш пласкі бляхи, олень і кабан. От, тобто ними можна просто милуватися дуже довго.
І вістря стріл, які були знайдені разом з цими прикрасами для коня. Це от унікальний варіант для нашого музею, тому що ми не маємо спеціалізованого обладнання для пошукових робот під водою, і ці знахідки були передані нам Федерацією підводного спорту Херсонською. Це знахідки з турецького корабля 17 століття. І ще цікаво, що зберігся не тільки метал, а й залишки деревини. Це от корабельний блок, футляр, в якому знаходилися ваги, терези, от чашки бронзові. От одна в футлярі в нас показана, одна біля терезів. І дуже унікальна, цікава квадратна така гірка для весів, для терезів цих. Кулі, рушниця, бомба. І особисто для мене дуже цікаві ці підошви. Ну, люди їх дуже часто розглядають, нам розказують, що дуже довго на них дивляться. З внутрішньої сторони в них є таке клеймо, можливо, виробниче якесь клеймо, цікаве, рослинне таке. А от одна підошва у нас перевернута, там показана залізна підковка. І такі цікаво, що ну, за результатами наукових досліджень такими чоботами з залізними підковками часто користувалися навіть, ну, вдома. От це було домашнє взуття, але вдома все одно використовували таку підковку. І знайдений цей корабль був у пониззі Дніпра на виході в лиман. Тобто у нас є дуже багато історичних свідоцтв про бої козаків у лимані. І, можливо, це от один із кораблів, потоплених козаками. І також от предмет, цей ланцюг, в нього є з одного боку скоба для кріплення до балки, а з іншого така браслет для кріплення до ноги. Тобто такими ланцюгами приковували полонених до лавок. Якщо корабель тонув, то полонені тонули рядом з ним. І от в цьому ланцюгу, у цьому замку була знайдена і кістка людини.
Археологію зробили захопливою. Це і екскурсія, і заняття для дітей. За допомогою лопатки і щіточки у невеликому ящику з піском можна віднайти рідкісні старовинні речі. Античні вази, предмети побуту пращурів. Діти почуваються археологами, копають, відчищають артефакти, ідентифікують їх за спеціальними таблицями, склеюють, щоб побачити їх цілісними. В обласному краєзнавчому музеї діє інтерактивна виставка «Захоплива археологія». Спочатку виставка виникла як ідея представити нові надходження за останні 2-3 роки, а потім переросла у новий виховний проект.
Когда мы построили эту выставку, мы увидели, что тут столько интересного, материал такой необычный, что захотелось и дать возможность детям познакомиться с ним поближе, прикоснуться к нему руками. Это такие современные, очень популярные во всем мире новые формы музейной работы, которые называются интерактивной работой. И предложения по разработке этого уже нового проекта «Увлекательная археология» поступили от Лианы Вдовиченко, заведующей отдела музейного маркетинга. Она и сотрудники отдела популяризаторской массовой работы Долго искали формы, способы подачи материала, как увлечь детей. Нам пришлось приложить немало усилий и материальных тоже для того, чтобы и песочницу подготовить, и рабочий столик для детей приготовить. И таким образом обычная стандартная музейная экспозиция превратилась в необычный, нестандартный музейный проект.
Главную задачу, которую мы перед собой поставили, это увлечь детей. Современные дети, они обычно все сидят в компьютерах, в интернетах и так далее, а мы хотим, чтобы они увлеклись чем-то реальным. Им интересно было изучать историю. Я думаю, когда они находят какие-то находки, вот мы сегодня видели, что они настолько увлекались, что они даже не обращали внимания уже на руководителя. Им было интересно, что они нашли, как оно находилось, что это было, с удовольствием определяли, что это за предмет. И мы очень надеемся, что у нас будет много интересных мастер-классов, на которых они будут изготавливать уже предметы, не только изучать историю античности, каменного века и средневековья, но и изготавливать те предметы, которыми люди пользовались еще в те времена.
Кожен з нас у дитинстві мріяв знайти скарб і фантазував, як, здійснивши розкопки, знаходить глечик зі старовинними золотими монетами. Це означає, що практично кожен марив археологію. Вся історія, яку вчать у школі, базується на даних археологічних розкопок. Кожен археолог, по суті, першовідкривач. Трохи підняти таємничу завісу минулого можуть діти під час археологічної експедиції. Цього разу учні Херсонської загальноосвітньої школи номер 55 відшукували предмети античного періоду.
Мне понравилось раскапывать, поучаствовать в процессе, узнать, как это все делается. Это очень увлекательно.
Да, вот раньше я думала, что это просто взять, разрыть, там, ну, что там такого, ничего сложного. А оказывается, оно все так аккуратненько, щеточками, со всеми этими штучками.
Обласний краєзнавчий музей продовжує традиції свого засновника Віктора Івановича Гошкевича. Він організував практичні заняття з археології для дітей. Гуртки при музеї, зокрема і археологічний, діяли до початку 90-х років минулого століття. І заняття відроджуються, але вже в новій сучасній формі.